Друге життя використаним боєприпасам. В Коломиї група митців організувала виробництво годинників із гільз. Кожен такий годинник – донат для українських військових. Детальніше про ініціативу розповідаємо далі.
Ігор Колісник – коломийський волонтер. Він разом з товаришами від початку повномасштабного вторгнення втілив чимало благодійних проєктів. Годинники із гільз за донат – чергова ініціатива чоловіка.
Перші роки війни просто боєприпаси, так як використані, продавали як сувеніри. Ну, потім вже придумали їх трошки щось розмалювати, от таке, то, що ми могли своїми силами.
Виготовлення таких сувенірів відбувається поетапно. Спершу потрібно підготувати гільзу та деревину.
Вони обрізаються, фарбуються, потім робиться дерево, всякі заготовки різні. Дерево підбирається особисто, буває. Там певні породи дерева, вони мають певну енергетику.
Далі конструкція потрапляє до рук художника. На кожному годиннику Мирослав Ясінський пише унікальні сюжети.
То буде в майбутньому годинник, який виготовлений з 122 гільз снарядів. <clears throat> Хлопці роблять прекрасні речі, проточують і приносять мені вже готовий матеріал. І пан Сергій вирізає з дерева отакі от круги, ми вставляємо. Ну і щоб було гарно, красиво, я тут створюю якісь вже свої композиції.
Митець додає, має власну мотивацію підтримувати Збройні сили України.
У мене два мої рідні і двоюрідні племінники воюють там на Запоріжчині, то я їм також передав два, вони там продали і купили дрони.
Такі годинники розігрують на аукціонах та віддають за донати. Нині вдалося реалізувати понад 100 виробів. Усі виручені кошти волонтери пересилають на рахунки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.